Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Извинения проси.
Вы напали на коляску.
Быстро!
Вы напали на женщину.
Извинения!
Це відео уже розпал конфлікту, який стався в одній зі столичних маршруток. Чоловік та його матір стали у дверях маршрутки і не дають пасажирам ні вийти, ні зайти. Знімає жінка, яку кілька хвилин тому ті ж люди буцімто побили. Як розповідає жінка, все почалось, коли вона разом зі своїм немовлям у візочку їхала по справах. Каже, спеціально чекала маршрутку з місцями для колясок, аби нікому не заважати. Коли зайшла до салону, побачила, що на місці, яке призначено для людей на кріслі колісному або матусь з візочками, сидить жінка з дорослим сином.
Я зайшла в маршрутку з візочком і попросила трошки звільнити місце, щоб я могла стати туди і не переграждати нікому вихід і вхід. На що я почула: «Обойдешься». Дія стала так, що вони не змогли вийти з маршрутки.
Поступатись старша жінка та її син не хотіли, ба більше, бідкались. Мовляв, габаритна дитяча коляска заважає.
Я попросил культурно, уберите, пожалуйста, коляску.
Ты хочешь, чтоб я извинился?
Так я не могу убрать, потому что вы там сидели для места для инвалидов.
Та кульмінація конфлікту, за словами жінки, сталась згодом.
Через три зупинки вони почали виходити. Чоловік і його мама швирнули візочок в інший куток салону. Я летіла разом з цим візочком.
Паніці вона відштовхнула нападників, проте це їх не заспокоїло. Чоловік, каже, накинувся на неї з кулаками.
Після чого її син почав мене тягати за волосся і за візочок. З всього салону за мене заступився лише один хлопець. На вигляд років вісімнадцять-двадцять. Інші просто знімали і дивилися.
Юрист Богдан Кушнір каже, жінка та її син не те, що мали, зобов'язані були поступитись місцем мамі з дитячим візочком. Адже ці місця передбачені якраз для таких пасажирів. Звісно, відповідальності, якщо пасажир не хоче поступатись місцем, не буде. Проте за напад на матір та її немовля сім'ї загрожує штраф або ж виправні роботи. Та це у разі, якщо дівчина написала заяву у поліцію.
Якщо ми кажемо, що людина отримала лише забої, синці або поверхневі якісь ушкодження, то в даному випадку це буде кваліфікуватися як нанесення легких тілесних ушкоджень відповідно до статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Чи має він, ну, необхідність виходити, чи немає, да?
Юрист також додає, правоохоронців на місце могли викликати й інші пасажири.
Може, це має бути крайня
Проте цього не зробили. Ми опитали перехожих, що б вони робили, якби стали свідками подібного конфлікту. Друзі Оля та Іван одноголосно кажуть, заступилися б за жінку з коляскою.
По-перше, по-любому потрібно було заступитися, щось сказати, тому що це максимально неадекватна поведінка, навіть чисто для оточуючих. Як мінімум, там маленька дитина була, Потрібно як мінімум захистити її та маму. Ми б осторонь точно не стояли би.
Не потерпів без сварки у себе на маршруті і водій автобуса Олег. Вже понад двадцять років чоловік за кермом. Ситуації бували різні. Каже, якщо потрібно, завжди зупинить автобус і сам владнає суперечку.
Не дай Бог, в автобусі щось произойде, то буду винуватий я, що як водій не заступився.
Історія ж з мамою та коляскою завершилась словесною перепалкою між пасажирами і, як результат, вибаченнями чоловіка, котрий, за словами потерпілої, на неї і напав.